Привіт! Зараз моє волосся виглядає так: зволожене, шовковисте, гарний здоровий блиск, ну і немає посічених кінчиків. А нещодавно воно виглядало так, ну і поближче так. Дякую, що в моєму житті з'явився термозахист UNOVE, ну і про нього більш детально. Спочатку миємо голову. Текстура крему гелева, не залишає маслянистості, аромат дуже ніжний. Ну а склад засобу просто потужний: протеїни, колаген, кератин, гідролізований шовк та комплекс натуральних олій. Перед використанням засіб треба дуже гарно розподілити в долоньках, ну і наносимо на підсушене волосся по довжині, відступаючи від коренів. Ну і, звичайно, сушимо феном від коренів і до самих кінчиків. Ну і в результаті моє пористе хвилясте волосся стає більш гладеньким, шовковистим і дуже приємним на дотик, а також воно менше електризується. Термозахист підходить всім типам волосся. Рекомендую.